Привіт вам від Чорниша і від мене також. Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні, як ви вже здогадалися, я розповім вам історію Чорниша. І спойлер, ні, я вам не розкажу, чому ось цей такий яскравий руденький котик зветься Чорнишом, тому що я сама не знаю відповіді на це питання. Так якось вже склалося історично. Чорниш – це такий нічний кіт. Вдень я з ним ніяк не комунікую, я його не бачу, він собі займається своїми справами, до мене не підходить. Але як тільки приходить ніч, місто засинає, прокидається Чорниш, підходить до мене, і йому потрібно проявити всю свою котячу ніжність і любов, яка тільки в нього є. Він лягає біля мене, мурчить, може зробити мені масаж і обов'язково буде всю ніч лежати біля мене. Він взагалі пощастило, що він ось такий от добрий котик, ніжний, тому що коли я з ним познайомилась, він до мене взагалі не підходив. Просто так склалося, що він був ще маленьким і дурненьким кошенятком, і я змогла його зловити десь через тижня два, як я його побачила на вулиці, і приперти до себе додому. Я його, чесно, планувала прилаштувати, тим паче він руденький. Цей колір котика вже, знаєте, 100% гарантія, що він попаде в сім'ю, тому що руденьких люблять. Але він почав пісяти мені на ліжко. Я тоді ще не дуже добре розуміла котиків, і що він взагалі від мене хоче і чому він це робить. Я думала, з ним щось не так, але насправді щось не так було зі мною. І як тільки я змінила йому наповнювач, він почав ходити виключно в лоток, що найцікавіше, зараз він взагалі любить ходити в лотки без наповнювача. Але якось вже я настільки звикла до нього, що я не змогла від нього відмовитись, і я навіть не намагалася його прилаштовувати. Тим паче він був третім котиком в моїй квартирі, і в нього... Тоді, окрім нього, в мене була ще катаракта і катафасік, і вони з ним дуже так здружилися, були як така мила котяча сім'я. І з тих пір Чорнишик біля мене, ну і я не жалкую ні про що. Чорниш такий собі серійний відкриватель дверей. Він дуже любить зачинені двері, він підходить і відкриває їх, він Інколи дуже бісить цим, тому що бувають моменти, коли двері, тим паче я маю на увазі саме двері в шафу або в гардеробну, але там, де є чорниш, немає зачинених дверей. А його улюблена іграшка – це м'ячик з шерсті. Йому байдуже, чия то шерсть, йому головне, щоб був м'ячик, він може за ним носитися. Я не знаю, яким чином я це взагалі дізналася, як мені спало на думку вичесати кота, скрутити з цієї шерсті м'ячик, але Чорниш дуже радий, що я таке придумала, і в нього тепер є улюблена забавка. Він зазвичай цей м'ячик захищає, також шипить на всіх, коли цей м'ячик у нього в роті. Такі у нього цікаві забавки. <laughs> Що ще я можу сказати про Чорниша? Він абсолютно не чорний. Душа в нього також дуже світла, тобто він такий незлий кіт до інших котів і до людей, в принципі. Також він дуже полюбляє дивитися на пташок і крякати, коли їх бачить. В принципі, мабуть, все, що я маю сказати про цього руденького сонечка.